На сьогоднішньому уроці я покажу, як вишити ось таку мережку, яка називається черв'ячок. Я знову вишиватиму червоною ниткою, щоб вам краще було видно хід голки та нитки. Для цієї мережки нам знадобиться дві закріпки по одинадцять ниточок. Дві нитки ми прошиватимемо з одного боку і дві нитки з іншого, а посередині відрізатимемо шість. Ця кількість ниток може бути різною, ви можете відрізати як менше, так і більше ниток, в залежності від вашого задуму та щільності тканини. Тож починаємо з закріпки. В попередніх уроках я розповідала, як правильно розрахувати кількість стібків для закріпки, тому якщо ви пропустили це відео, можете переглянути. Я відступила потрібну відстань і тепер вишиватимемо закріпку на одинадцять стібків. Я завершила закріпку і тепер переходжу голкою на початок останнього стібка. І звідси вже прошиватиму мережку. Зараз я зроблю другу закріпку. Так, в мене вже є дві закріпки, тож я можу переходити до обрізання та витягання ниточок і потім прошиватимемо саму мережку черв'ячок. Мережка черв'ячок прошивається так само, як і прутик, як я показувала в попередніх відео, але одну сторону ми прошиваємо рівненько по чотири нитки, а іншу сторону будемо ділити кожен прутик на два. Як я казала на початку, дві нитки ми лишаємо, щоб прошивати мережку, а шість ниточок відрізаємо. Відрізати потрібно обережно, щоб не пошкодити закріпки і вертикальні нитки, які ми прошиватимемо.
Витягаємо поступово, притримуючи тканину, щоб не стягти нитки там, де нам не потрібно. Ось і тепер наша тканина готова до прошивання мережки. Для цієї мережки прошивати ось ці прутики потрібно в парній кількості, тобто чотири нитки або можна навіть шість, якщо тканина надто дрібна. Але це має бути парна кількість ниточок. Прошиваємо так само, як я показувала на прутику, по чотири нитки, обережно підтягаючи робочу нитку. І таким чином ми доходимо до другої закріпки. В попередніх уроках я також розповідала про те, як зробити закріпку в процесі вишивання мережки, коли ми не можемо зробити другу закріпку на початку роботи, ми можемо зробити її в процесі, коли ми мережкою дійдемо до другого краю. Також є урок про те, як додати робочу нитку, коли посеред мережки в нас закінчилась робоча нитка і нам потрібно додати нову. Тож, якщо ви не бачили ці уроки, раджу вам їх переглянути. Ось я дійшла до другого краю. Тепер я ось тут переходжу на виворіт, щоб на виворотних стібках закріпки перейти вгору. І тут я переходжу наверх. Для зручності прошивання другої сторони мережки я перевертаю тканину. Голка виходить в тій самій точці, як і на початку першого прошивання. Ось тут на початок стібка закріпки. І тепер ми маємо прошити знову прутик, але ділячи ось ці стовпчики на два. Тож перший прутик я ділю навпіл і роблю ось такий маленький на дві ниточки. Прошивається він точно так само, але з меншою кількістю вертикальних ниточок. А другий я роблю з половинки першого і половинки другого. Можна трошки підтягти робочу нитку, щоб ось ці дві половинки з'єдналися. І за цим самим принципом ми прошиваємо все до другої закріпки, трошки підтягуючи робочу нитку. Якщо маєте якісь питання по цій мережці або якісь інші, пишіть свої питання в коментарях. Залюбки відповім.
Мережка черв'ячок виконується досить легко, проте має дуже цікавий вигляд і стане прикрасою для будь-якого виробу. Так, я дійшла до краю, і тут знову в мене передостанній прутик буде з двох половинок, а останній буде з однієї половинки. І переходимо на виворіт, щоб закріпити робочу нитку. Закріплюємо ниточку, щоб вона добре трималася. Для цього можна обкрутити кілька стібків на вивороті і таким чином закріпити нитку. І так, ось що ми маємо на вивороті. Дві закріпки і прошитий прутик. І ось як виглядає наша мережка з лицевої сторони. Ось ця крива лінія, це і називається черв'ячок. На наступному уроці покажу, як зробити ось такий перевитий прутик. Тож не пропустіть нове відео. Якщо вам сподобався цей урок, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу!